Привіт, народ! Отримала для переробки намисто ще одне. Це баламути. Настоящі баламути. Такий скарб великий. От. Тут зламаний замочок. Ну, не то, що він зламаний, ну, наче б якби кілечко тут мало бути. Ну, щось не те. Замочок треба замінити. Він має бути гарненьким. От. І ще власниці не подобається, що ось тут видно ниточку біля ось цієї центральної бусини. Ну, це за рахунок цього перегибу. Бусини великі. Тут треба просто такі шарики-бусинки поставити. От. І ще вона хоче сережечки. Тому з ниточки я зніму пару бусинок і зроблю ще й сережки. Все, пішла намисто мити. Далі буде. Ну що ж, намистечко я помила. Воно вже чистеньке. Воно і було чисте, але е, зазвичай перед роботою я мию. Все рівно на намисті десь якісь залишки е, жиру з тіла залишаються, десь якісь залишки поту. Ну, має воно обновитися повністю. Е, нитки я використовую ось такі. Фокусуйся. От, це гарна нейлонова ниточка, міцненька. От, такі ниточки я використовую в намисто. Підібрала замочок з люксової фурнітури, він не буде ржавіти, темніти. От, підібрала верхушки до сережок. Ось такі підібрала верхушечки. От. Також для сережок потрібні гвоздички, ось такі. І бусинки я вирішила брати не металеві, а гематитові. Ось такі в мене є. Все-таки до дорогого намиста мають бути натуральні камінці. От. Тому в сережках і між бусинами в намисті, отам, де велика бусина, я використаю ось цей гематит. Ну все, до роботи. Все, намистечко готове. Сюди додала дві бусинки гематитові. Тепер ниточки не видно, гарний перегиб виходить. Так, замочок. Тут ланцюжок-подовжувач є. Можливо, захочеться різної довжини намисто. От. А так залишила без змін. Перенабрала на ниточку і замінила замочок.